Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні у нас з вами чергова зустріч у рубриці «Авторська задача», але це буде не та задача, яка на ваших екранах. Та задача, яка на ваших екранах Оксфордського університету, я її показував приблизно тиждень тому, у понеділок, у рубриці «Треба знати» рівняння вищих степенів із старшим коефіцієнтом одиниця. Показував, сподіваюся, що той ролик був цікавий і корисний. Хто його не дивився, подивіться, будь ласка. І коли я спробував розв'язувати це рівняння, то я подумав, що якщо в мене той метод не вийде розв'язування, я застосую інший. Застосую інший метод, не хочу вам підказувати, який. І тоді я подумав, що я цей метод, який я намагався застосувати, вже років 20 нікому не показував, ні учням, ні вчителям, ну так якось не склалося. Давно не було восьмих математичних класів, ну не показував. Тому я на цей метод, який хочу сьогодні показати, буквально пару годин тому склав ось таке рівняння. Можливо, мої попередні слова вам допоможуть здогадатися, яким методом я хочу розв'язувати це рівняння, пропоную розв'язувати це рівняння. Тому, шановні учні, шановні вчителі, думаю, вчителям теж буде цікаво. Натисніть, будь ласка, паузу. Спробуйте здогадатися, про який метод я веду мову. По-перше, по-друге, спробуйте розв'язати це рівняння. Сподіваюся, у вас все вийшло, ми з вами звіримо розв'язок. А поки що хочу сказати, що сьогодні я вам хочу показати метод, який називається метод невизначених коефіцієнтів. Вчителі, які всі закінчували університети, пам'ятають, як ми цей метод застосовували при інтегруванні, при розкладанні, наприклад, при інтегруванні, при розкладанні на множники знаменників або при знаходженні, як дріб розщепляється на суму або різницю двох інших дробів. Метод невизначених коефіцієнтів ґрунтується на тому, що кожен многочлен можна подати як добуток лінійних множників та множників другого степеня, ну, квадратних тричленів, в принципі. І тому, коли ми дивимося на це рівняння, на що ми звертаємо увагу? Перше, це рівняння четвертого степеня. Раз. По-друге, старший коефіцієнт дорівнює одиниці, що в принципі дуже зручно, що зменшує варіативність наших можливостей, назвемо це так. А чим менше можливостей, тут краще. І вільний коефіцієнт дорівнює одиниці. Тому я можу спробувати розкласти на множники ліву частину рівняння або у вигляді ах, перепрошую, не там а, або у вигляді х квадрат плюс ax плюс одиниця на х квадрат плюс bx плюс одиниця дорівнює нулеві, або якщо тут мінус і тут мінус. В принципі, якщо вести мову про те, що ми цей многочлен, який є у лівій частині рівняння, розкладаємо на множники, у кожного з яких будуть цілі коефіцієнти, більше можливостей немає, так склав це рівняння. Тому давайте пробувати. Ну, я, до речі, кажучи, хочу сказати, що вчителі, які мають достатньо серйозний досвід, вони одну з цих можливостей зразу забракують. А ми представимо собі, що ми досвіду не маємо, тим паче, що дивиться багато вчителів, учнів багато, не лише вчителів. Отже, ми коли розкриємо дужки, буде х в четвертому, при х третьому буде коефіцієнт а плюс b, при х квадрат буде одиничка плюс аб плюс одиничка, при х буде коефіцієнт а плюс b, і тут буде одиниця. І ми розуміємо, що цей многочлен, який ми отримали, повинен тотожньо дорівнювати тому многочлену, який у лівій частині нашого початкового рівняння. Для цього треба вимагати, щоб а плюс b коефіцієнт при х третьому степені дорівнював коефіцієнту при х третьому, тобто одиниці. Для цього треба вимагати, щоб коефіцієнт при х квадрат дорівнював числу мінус 8, тобто АБ плюс 2 дорівнює мінус 8. І для цього треба вимагати, щоб коефіцієнт при х дорівнював мінус 1, тобто а плюс b дорівнює мінус 1. І тут я сказав, тут я повернуся до того, що я сказав, що досвідчені розв'язувачі можуть помітити, що одна можливість зразу не виходить. Чому? Тому що а плюс b дорівнювати і 1, і мінус 1 одночасно не може, тому тут нема про що вести мову. Хто більш досвідчений, міг це помітити. Розглянемо нашу другу можливість. Х в четвертому, розкриємо дужки, буде а плюс b при х третьому, при х квадрат буде коефіцієнт мінус 1, плюс АБ мінус 1 при х квадрат, при х буде коефіцієнт мінус а мінус b, я мінус винесу за дужки, ну трішечки не влізло. О!
Ну, хто не може зразу, той розкриє всі дужки, отримає 9 доданків, зведе подібні. Для того, щоб наша ліва частина з невизначеними коефіцієнтами а і b тотожньо дорівнювала лівій частині нашого рівняння, необхідно вимагати, щоб а плюс b дорівнювало одиниці. Ми в університеті так писали: коефіцієнт при х третьому, коефіцієнт при х квадрат. А b мінус 2 повинен мінус 8 дорівнювати. Коефіцієнт при х має мінус а плюс b дорівнювати мінус 1. І що ми бачимо на цей раз? На цей раз ми бачимо, що фактично перше і третє рівняння є одним і тим самим рівнянням. А, Б дорівнює одиниці і там, і там. Тому в нас залишається у системі а плюс b дорівнює одиниці, а на b дорівнює мінус 6. Звідси ми отримаємо а дорівнює мінус 2, b дорівнює 3. Або навпаки, тобто нам принципового значення немає. Чому? Тому що ми зараз з вами повернемося до нашого розкладання на множники і дуже швидко закінчимо це рівняння. Ми отримаємо х квадрат мінус 2х мінус 1, х квадрат плюс 3х плюс 1 дорівнює нулеві. І, перепрошую, мінус 1 дорівнює нулеві. І далі вже все, ну, не дуже цікаво, точніше зовсім не цікаво. Значить, отримаємо, що або перший квадратний тричлен дорівнює нулю, або другий. У першому випадку ми отримаємо х1, 2, одиниця плюс-мінус корінь з 2, а у другому мінус 3 плюс-мінус корінь 17, що ділиться на 2, що і буде відповіддю. Зараз я відповідь все напишу. Ось такий метод невизначених коефіцієнтів має право на життя при розв'язуванні, зокрема, рівнянь четвертого степеня. Але є велике але. Я це рівняння склав так, щоб цей метод продемонструвати. Щоб його продемонструвати, я підібрав, ну, хорошу ситуацію. Старший коефіцієнт одиниця, вільний коефіцієнт одиниця, все класно. Давайте собі представимо, що замість одиниці тут було б, ну, наприклад, 7. Теж було б непогано, ми б розглянули плюс 1, плюс 7, мінус 1, мінус 7. Тобто було б дуже схоже на те, що я зараз показував. Дуже було б схоже. Тепер давайте представимо, що було б не 7, а, ну, наприклад, 10. І тоді варіантів вже стає більше. А якби було не 10, а 12, Варіантів було б ще більше. Звичайно, у більшості таких випадків автори складають так рівняння, щоб працював якийсь інший метод, скажімо так, що метод невизначених коефіцієнтів буде працювати дуже важко. Якщо ми повернемося до рівняння з Оксфорду, то що думав, ну давайте я покажу, які ідеї в мене були, цілком можливо вам буде цікаво і корисно. Тут варіантів більше, 2х квадрат плюс ax мінус 1 на 3х квадрат плюс bx мінус 1 може таке бути, ну не більше, вони є. І може бути обидва з плюс, перепрошую, один плюс, неправильно пишу, тут плюс, тут мінус, а може бути навпаки, тут мінус, тут плюс, ну, в принципі, тобто тут треба, ну, теж не так багато, мабуть, цим можна було б обмежитися і, в принципі, спробувати розв'язати. Але я в цьому фільмі, треба знати, тиждень тому показав більш цікавий спосіб, на мою думку. Ну, він і пошвидше буде, скажімо так, і, на мою думку, більш цікавий. Тому, хто не дивився цей фільм, може його подивитися. А за цей фільм, я сподіваюся, від вас отримати лайки. Сподіваюся, що хто не підписався на мій канал, підпишеться. І до нових зустрічей!